Что вы сделали?
Вибачте, вибачте, я депутат першого скликання. Вас я чим образив?
Политику вы довели.
Іди штурмуй!
Куда? Зачем мне сюда?
Іди штурмуй! Ти хочеш крові?
Зачем? Я не иду
Скажіть,
Все, тоді стой і мовчи.
штурмовать, я никого не зову штурмовать.
в чому, поль...
Не надо ходить и разводить тут войну.
Тут знімай. Туди знімай, будь ласка.
в чому полягає домовленість?
Що у нас на сьогоднішній день не буде крові, що у нас не буде сльозогінного газу, що на сьогоднішній день ми не допустимо, щоб тітушки провокаторами, з кийками, з топорами, з сокирами, з ножами не штурмували і щоб не продемонстрували тут, що наша мирна акція сьогодні переросла в бійку.
Яка мета мирної акції?
Ми, ми сюди прийшли для того, щоб не допустити крові, для того, щоб розбородити наших людей і Беркут.
Що ви пропонуєте людям? Який план дій?
План дій сьогодні трійка опозиційна оголосить в штабі. Зараз будується сцена на Майдані, зараз будується постійна діюча акція.
Коли?
Почуємо, але сьогодні кидати дітей, кидати жінок на штурм Беркута не потрібно. Я там я не танцював ніколи.
Петро Васильович, а де, де штаб? Скажіть, а де штаб у вас є?
Штаб е, люб'язно надано е, приміщення в е, Палаці профспілок.
Так а якщо люди звідси не, не, не уйдуть, що їм робити? Що ви пропонуєте їм робити?
Ми тримаємо людей, вибачте, ми, ми просто не хочемо провокації. Ви скажіть, це люди пригнали сюди трейлер? Це люди сюди пригнали бульдозер? Це люди з лопатою хотіли.
Що ви пропонуєте людям?
Ми сьогодні блокуємо адміністрацію президента. Будь ласка, ми її мирно блокуємо, а не йдемо на штурм.
Скажіть, будь ласка, а чого не дадуть вказівку начальству Беркута і міліції, щоб їх розпустили? І не буде ніякої провокації,
Який, як... Що ви що зробили?
щоб їх розпустили.
Я думаю, що це маємо вирішувати в Верховній Раді тоді, коли вона запрацює. Не треба, треба знімати.
Верховній Раді вже вирішуєте кучу років і нічого не вирішили.
Ідіть ви.
А при чому тут ми? Ви нічого не вирішуєте.
А в какой вы партии?
Ще раз, на сьогоднішній день ми зробили все для того, щоб Україна пішла в Європу. Сьогодні ми, ви, сьогодні ми разом, сьогодні ми разом, сьогодні ми разом з людьми вийшли.
Так але ми ж не в Європі. Ну навіщо це?
Алло.
Очевидно, радикально.